Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 25 копійок 1992 року з мілкою насічкою, яка найчастіше попадає та має якусь цінність. Тут зібрані три штампи, крім англійського. Як бачимо, такий тонкий тризуб іде. Потім далі більш товстий тризуб та такий тризуб, який має уверху потовщення. Є ще англійський штамп, там тризуб вдавлений всередину. Всі монети мають мілкий гурт. Ось так. Тако він виглядає. Та виготовлені з латуні. Є монети, які виготовлені з алюмінієвої бронзи, вони більш червонішого кольору. Та є монети, які попадають, виготовлені взагалі з інших металів. Їхня ціна розпочинається від $100. І самими дорогими є магнітні. На аверсі монет ми бачимо зображення тризуба стандартне, напис Україна, внизу дата, по боках листя каштанів з колоссям пшениці. Як бачимо, є різні три основних види штампів, але є різні підштампи та реверс монет. Зараз монети переверну всі на реверс, і ми подивимося, які йдуть вони по реверсу. І так, друзі, перевернув я деякі монети на реверс, деякі залишив, щоб бачили по штампу тризуба. Як пам'ятаємо, верхні ряди у нас іде ось такий тонкий тризуб, і як бачимо, скрізь реверс монет різний. По центру бачимо напис 25 копійок, а по колу ягоди калини у 8 таких ячейках зібрані. І, як бачимо, є різні ягоди, різні штампи, і на них йдуть, друзі, різні ціни. Тут, де у нас тонкий тризуб, є дуже цікаві підштампи реверсу. І самими дорогими є ті, в яких під буквою П ягода заходить між палички від букви. Ось до перших дві монети чітко видно, що ягода знаходиться між буквою П. Всі остальні ягода лише на букві П. Як бачимо. Ціна на такі монети розпочинається від 50-70 доларів, в залежності від штампу монети. Також, якщо попаде монетка з товстим тризубом, з ось таким штампом, ціна монети розпочинається від 150 доларів, друзі. І якщо вам попаде ось така монетка, тільки з крупною насічкою, ціна на нього договірна, а з крапкою між буквами П також ціна договірна. Отакі, друзі, на сьогоднішній день є штампи, цікаві різні, і на них дуже дорогі ціни. Також є різні браки-повороти. Найдорожчим є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Монетки в ідеалі виглядають, якщо аверс, аверс, то буде 2-3 зуба з обох сторін. Якщо реверс, реверс, то буде напис по 25 копійок. Ціна на такі монети розпочинається від 120-150 доларів за одну монету. В кого є такі монети, також телефонуйте, пишіть, я їх куплю. І якщо вам попаде поворот на 180 градусів, монетка буде виглядати ось так. Ціна на таку монетку також договірна. В кого, друзі, є такі монети, як я перечислив, і маєте бажання продати, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.